Привіт-привіт! Пора платити податки, да, народ? Серпень. Пора платити податки за землю. Хто за город, хто за землю під хатою, за паї, хто має у власному користуванні, або у власному, коротше, або пай в власному користуванні офіційно рахується, що у власному. Значить, ви маєте самі за себе заплатити податок. Офіційно так. А там же, як ви договорилися з тим, хто обробляє вашу землю. Ну, значить, така історія. Трохи запутано я сказав. Я, як чемний громадянин, сьогодні знову, так як і минулого, ні, минулої осені я ходив. Вот. А це ще зараз літо. Думаю, треба піти, на що мені ті борги, проблеми, пені. Треба піти заплатити податок. Хто бачив мої відео вторішні, хто не бачив, тоді розкажу. Торік получився анекдотична ситуація, багато хто з мене сміявся. Ну що ж так вийшло? Я дуже чемно пішов в податкову. Вони мені дали розрахунки заплатити податок, я взяв ті бумажки, прийшов додому. Гарно, бо там дуже багато всього написано дрібненькими буквами, знаєте. Прийшов додому, почав перечитувати і бачу, що щось за дофігіща мені нарахували. Там дійсно було багато, я не пам'ятаю. От, за пая всього-навсього було щось, ну не пам'ятаю. Ну, коротше, я повважав, що то забагато. На другий день йду я в податкову виясняти, що так багато нарахували. Добре, дівчата без проблем, такі приємні жіночки в нас в податковій. Да, зараз подивимося, нема питань, всяке буває, знаєте, ну. Щось там в комп'ютері покляцали, подивились на мою бумажку. Кажуть, дядьку, то щось ми вам мало нарахували, то треба ще ото заплатити. І дають мені ще одну бумажку. Ще більше. <laughs> Там якась пере... якісь там були перерахування чи щось таке во. Йолки-палки, я оце йшов з, з податкової і для вас записував відео, багато хто з мене сміявся, чого я туди пішов і що так вийшло. А тепер вам продовження. От сьогодні я пішов, я ж знаю, що я чемно вторік заплатив всі гроші. Дівчата дивляться так, є податок за сьогоднішній, ну, цьогорічний податок за пая, і небагато, щось шістсот з чимось гривень за пая. От. А потім ще дивляться, кажуть, ваша заборгованість є. Кажу, яка заборгованість? Я точно знаю, що вторік все сплатив. Ви не доплатили. Як не доплатив? Мав заплатити щось там, тисячу, щось там з чимось, коротше, десь біля двохсот гривень не доплатив. Бляха, а я з собою не взяв тих чеків, що я платив торік. Я ж не думав, що така накладка може получитися. Кажу, буду шукати чеки, в мене мають бути, ніби я все заплатив. Ну, коротше, дівчата дали мені ще один чек за той борг, плюс двадцять процентів пеня.
То там вийшло щось більше двохсот гривень, плюс ще, ну, я ще не платив, бо вже кінець робочого дня, вже фактично десь пів п'ятої, вже не хочу їм докучати. Бачу, вони там такі вже замучені, ті дівчата в ті податкові, знаєте, цілий день їх ходили, докучали такі всякі грамотєї, типу мене. От, то думаю, вже відложу ту справу на інший день. Отака штука з податками. Так що зараз таке життя настало в Україні, що треба бути і юристом, і бухгалтером, я ще не знаю ще ким, щоб не залізти в борги, щоб не мати проблем і щоб не загриміти, самі знаєте куди. Отаке життя почалося. Добренько, народ, бувайте здорові, будьте уважні до своїх податків, бо податки держава ніколи не прощає. Вони тільки будуть збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися і рано чи пізно прийдеться заплатити або вам, або вашим дітям. Знаєте такий закон? Що вже борги успадковуються. От в, в Польщі, наприклад, борги точно знаю, успадковують е, спадкоємці. В нас якби ще до того не дуже серйозно ставляться, але закон вже такий є. Так що краще не оставляйте боргів своїм нащадкам, якщо вам не по барабану. Бувайте!